Нема нічого. Ні пошти, ні сільсовета. Живемо, як на пороховій бочці.
Без світу, без води, воздушна тривога. Ми тоді разом сюди, в оце убіжище.
одинадцять кішок і он собаки. Почалась війна, люди повикидали. Вони ж то голодні.
І приїхали, да?
Ага.
До десяти кабів лише на цей об'єкт. Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик. І сьогодні їдемо працювати в Юнаківську громаду. Знаємо, що кілька місяців тому із Юнаківської громади, з прикордоння, була оголошена масштабна евакуація. Дуже багато людей виїхало, але ще деякі залишаються жити там. І от, власне, хто ці люди, які там залишаються, в яких умовах вони живуть і, власне, що залишилося від цих прикордонних сіл, які росіяни нещадно б'ють кабами. Диви, який. Добрий день!
Доброго здоров'я!
А ми журналісти. Можна з вами поговорити? Ледве знайшли людей.
А ви тоді тут їх і не знайдете.
Ну да.
Того, що я одна, як бабка чорнобильська.
Розкажіть, що тут у вас? Чому не виїжджаєте?
А чого ви ї- куди ви їхати, скажіть, пожалуйста. Виїхати там теж бухкають. Опять вертатися сюди? Я вже казала на своєму місці. Як наші батьки як казали, на одному місці камінь мохом обростає. Так що і я. Якщо мені вмерти, значить я тут умру. Якщо умерти, я й там умру. Яка різниця?
А не страшно вам тут жити? Тут же мало так людей.
Ні, ні. Мені ніде не страшно. Мені ніде не страшно. Мені вже сімдесят три роки, мені яка різниця? Мені аби діти спокійно були. Одного синочка поховала два роки тому назад, в августі місяці. Другий десь служить, ранений, сім контузій. Ну, вони кажуть, то не вважається. Вважається восьма контузія, та, що була в двадцять третьому году. А в двадцять другому году то не вважаються контузії.
Ага.
А, рука прострелена, все рівно годен.
А що у вас тут є? Світло, газ чи що?
Нема світу у нас вже третій день.
А, і буває так, що по тижню нема, по вісім день нема світу. Десь якусь лінію переб'ють, а в нас світу нема. А раз світу нема, і водички нема. Так що, ну нічого, живемо. Живемо. Якось потихеньку, помаленьку. Ходить, ходимо, як ото каракатиці. Оце перший простріл наш.
Ага, це я замітила, да.
Да, да, дар наш, другий, оце вікно висадили. О, криші. Зять приїхав з двома інсультами, трохи поклеїв, полатав. Ну, а що? А жити все рівно треба якось.
Чуть нічого.
Нема нічого. Ні пошти, ні сільсовета, ні, ніде нічого. Все, живемо так ото, як на порохові бочки, як кажуть. Вчора наша голова о, того громади була, а, а я кажу, бачите, як вибирали, голосували, так ви й обнімали, і цілували, і казали, що все вам зробимо. А вона й каже, що вам гуманітарки не приходять. А я кажу, мені скільки гуманітарок прийшло, в мене всі записані. І скільки гуманітарки, що там було, я теж списую все.
Спасибо вам.
Хорошо, нема за що, щасливенько вам.
Отдыхайте, до свидання.
З Божою помощью, хай вас Бог береже, охороняє.
І вас теж. На території, яка підлягала евакуації, це прикордонні населені пункти, то тут близько сотні людей. Але ці люди постійно переміщуються то туди, то сюди, виїжджають, приїжджають, то е, точну кількість їх назвати не можна. Ось такі вже вулиці зарощі чагарниками, тому що людей тут дуже і дуже мало. Ще деякі тварини бігають. Зараз ідемо до родини електрики, який, який залишився тут, і, власне, те, що в людей хоча б там через деякий час є світло, то це завдяки ньому. Пішли.
І дивіться, це ж вона в мене понаводила, кожний год в неї щось дає. Щось дає, вона вже і не, не така, щоб молода, старенька вже. Я волонтер. Всіх собак, котів кормила по селу, всі побросали, потікали. Собаки бродять голодні, всіх кормила, а там здихав собака. Ми його привели додому, в мене брат умер. Осталася в мене, е, ото ж е, капать, ото, е, тут, як вона називається, Водичка та солодка, глюкозка. Так ми того собаку випоїли і здали в приют. І мене взяли волонтером. Бо я з-за жалості, в мене повний двір котів собак. Я нікого не обіжу, зроду не обіжу.
Так що тут багато хто позалишав. е,
Ну, позалишали люди й поїхали. Ніхто нічого не, не взяв. Все броде, ходе, голодне.
А у вас була можливість виїхати кудись, коли евакуація була?
Була воз- можливість куди хоч виїхати. І мати в городі мого чоловіка живе, і дочка зніма квартиру. Виїжджай, а я нікуди раді животних не поїду. У мене он стільки їх усіх. І Найдочка, і дитинка її, і Тімочка, і Антошка, і котів у мене повна хата. Ви що, а ще ж я бабу кормлю.
А давайте от ми.
Чужу жіночку кормлю, мужчину кормила, каліку больного. Нікому він не нужен, жінка в Сумах, нікому. А ми все, ми нікого, нікого не обідемо, не поїду я.
А багато тут людей ще залишилося? Ви, ви ходите так по селу?
Мало, дуже мало, пошти нікого й нема. А, ходимо, звісно, зараз поїдемо дрова носить сину, ну, зятю, да, дочки, дровця переносимо, бо він на роботі в городі. Ну, чоловік усе на світі допомагає. Усе. І воду робить, все, і, і поток, оце ж електрика на столби залазе, все на світі. То так ми й живемо.
Чоловіка свого.
Пішліть, покажемо вам усе. Пішліть. <laughs> Покажемо вам усе. Ось у нас дід тут робив, трактор у нас поламався, ми поїхали. Ну, пішліть, отут ми їсти варимо, живемо по бідності. Ось уся їжа, бач?
Ага.
Пішліть у хату, хтось був там.
Здрасте.
Ось так ми живемо, бідно.
А світла немає, да?
Бідно, світу ж нема в нас пошти ніколи. Тут котики в мене тільки де вони? Мать порозбігались. Ну тут я вам і не ой, бачиш, яка бідність да ніщита. Ніщита.
Ще, ще без світу, да?
Це дід і без світу, без води.
Угу.
Отак ми й живемо. Дід сам копав, копав, бідний, темно, що ж.
Угу. Та не видно, да.
І не побачиш ніде нічого. Ми ж чуємо, наприклад, що гепає. Воздушна тривога. Ми тоді разом сюди, в оце убіжище. Ну, як світ, тут же й світ є. Оце так ми зробили.
Самі зробили це, да?
Самі вдвох. Ось оце так ми зробили. Копали, оббивала я. Він оце досками, я досками. Ідіть сюди. Оце тут у нас одіяло. Удруг спать, оце все в нас тут є, наготовлено вже. Багато тут усього, одіял різних, там повні.
Ага.
Повні ящики ось. Оце ж отак, тут все оббите, бач, оббите. Тут у нас ставляємо, тут може що там переїсти. Ось тут теж одіяла в мішках у нас, бач, подушки, воно одіяла висять. Ось де норочки такі в нас, ось все вбито. Хата. От, отут він спить, тут я. Уже як буде цілу ніч гепать чи що, оце отак у нас зроблено, бач?
У Юнаківській громаді практично знищена вся інфраструктура. Хліб людям привозять кілька разів на тиждень, рідше постачають гуманітарку. Всі служби евакуювалися. Це одна зі шкіл Юнаківської громади. В одному із прикордонних сіл знаходиться. Росіяни сюди скинули кілька кабів, а потім ще впродовж кількох днів зробили повторні удари. І за приблизними підрахунками тут десь до десяти кабів лише на цей об'єкт витратили. Ну, як бачите, тут стіни, яких уже навряд чи можна відновити.
У мене причина та, що я имею одинадцять кішок і он собаки.
Ага.
Вони не мої. Мої дві кішки, а то чужі. Началась війна, люди повикидали.
Угу. Поїхали самі і повикидали котів. Да?
Ну, хто взяв, хто не взяв, я знаю по-всякому. Ви бачите, скільки зараз бездомних. Я, правда, уїжджала на чотири, на четверо суток.
Угу.
Ну, а потім подумала, вони ж то голодні.
І приїхали, да?
Ага. А слава Богу, сусідка моя, я оце і кота кормлю, і собачку цю чорненьку. Е, передає продукти, щоб я їх кормила, а собі вже якось, якось, якось.
Це ви несете...
Це я йду, щоб десь ночувати і їсти. У мене розбите. Якщо ви бачили по дорозі, як ідете, то розбиті дома з краю.
Угу.
Якраз моя крайня будівля, ну там квартири, не, не лічна дом.
Угу.
І я там должна побідати, бо ну там нема ні вікон, ні дверей, входить сквозняк. Що в мене на дорозі
А коли у вас хату цю розбили, коли?
двадцятого августа, перший раз.
Угу.
Ні, воно було десь і раніше, ну так не в таких масштабах, можна було якось жити.
Угу.
У нас сусідка, яка уїхала в Швейцарію, як почалась війна, у неї тут дуже гарна клумба була, вона любитель. І оце була яма, перша сюди попала. Ну, перше було туди, на лісопілку. Бачите, як погоріло все. А тут попало сюди. Погоріло все. Це наша, наш дім. Бачите, скільки розбито квартир.
Угу.
Ну, криша. Бачите, як можна жити з такою кришею?
Угу. Це ваш вхід туди.
Ніяк. Ні-ні-ні, ми й далі ще хуже.
Ага.
Тут хуже, не хуже. Тут було все закрите, люди ж знаєте як. Для себе старались, було гарненько, акуратненько. Тут великий кущ сирені був.
Угу.
Гарний. Ну, воно мелочі, але все одно було гарно. А це вже мої владіння. Теж був забор зроблений, а тепер нема нічого. Як я восстановлю, за що, це нереально. Вон осталося з мого сада одне яблуко.
Ага.
Одне єдине. Оце наша сусід.
Так що візьміть з собою.
Хай воно дозріває.
А.
А це в мене от сусіди жили.
Ага.
Вони, м, х- мужчина вже на пенсії, а жінка працювала в нашому магазині. І сиділи там, ото, де почта, скамейки всі бачили. І було оце взрыв, ото, де яма велика.
Угу.
І йому е, відірвало ногу, а її будуть це в кінці года робити операцію. Собирали всім міром гроші, е, хто мог, скільки, дуже сложна операція.
Ну, живі обидва.
Живі, да. Так.
Так, це хата ваша вже.
Да. Моя квартира з усіх. Будь... Ой, колись на голову мені вже падало. Ну, тут мені стидно, дівчинка, ну таке твориться. Ну дивіться, все, воно поэтому не закривається.
Угу.
Я убирала не один раз, це ж не один раз було таке. Бачите, які відра побили, що було. Це таке апартаменти, бачите? Тут жити не возьме.
Угу.
Чи- Сквозняк, да?
Да, да.
Нереально.
Холод такий чувствується.
Таке, да. Ну що, ви думаєте, не вбирала? Я і окна витирала, все, витирала, що могла. Ну, воно ж сипеться. Я стою тут, щось їм, воно сипеться.
Ага.
Тому що машина приїхала важка, сипеться.
Угу. Ну да, да.